Тече вода в синє море, та не витікає, шука козак свої долі, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося в горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.